В житті завжди чогось недостає. Часу, грошей, слави. А ось і кава закінчилася. Кавомандри. Перша філіжанка.
Рим – це одно, одне із найімперських міст, в яких я взагалі бував. Центральним завжди для туристів місцем в Римі Колізей. Поруч тут же форум, де були храми, де була міська адміністрація, можна так сказати. І ось у самому центрі цього форуму стоїть дуже відома арка, така тріумфальна арка, арка Тита. Римський імператор Тит Веспасіан, який у першому столітті нашої ери закінчив римсько-іудейську війну і добив іудейське царство, зруйнував храм Єрусалимський і привів полонених, дуже багато полонених євреїв у Рим. І от вони проходили через цей форум по, по, по священній дорозі, Віа Сакра. Попереду йшли першосвященники, левіти. Римляни зробили таке шоу. Да? Вони йшли, ці євреї заходили у місто, на узбіччі стояли римляни, стіли, оплески, ну, таке якесь таке, таке шоу. Після смерті Тіта, його брат Доміціан, він на цьому місці, саме там, де проводили євреї, він поставив колону на, на честь свого брата і на честь завоювання іудеїв. Покоління, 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 багато поколінь євреїв заборонили собі проходити під цією аркою, тому що, ну, тому що ця арка була таким символом знищення держави, знищення національної свідомості. Багато вік, десь навіть, ну, більше як півтори тисячоліття майже, євреї під цією аркою ніколи не проходили.
Друга філіжанка.
Але все змінилося у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли повернулися, виживши в Холокості євреї, повернулися до Риму, і декілька десятків цих виживших євреїв, вони зібралися біля цієї арки і пройшли під нею, але в зворотньому напрямку. Таким чином вони нібито б закрили гештальт такий цієї історії, і все. І більше ніколи євреї під цією аркою не ходили.
Кава є, є мандри. Кавомандри. З Алексом Калішером.